Вас вітає Герой України, перший космонавт Незалежної України Каденюк Леонід Костянтинович.
Дорогі друзі, дорогі першокурсники, знаєте, мені надзвичайно приємно привітати зараз вас тут, на цій площі. Привітати в першу чергу, тому що у вашому житті розпочався новий етап. Новий етап вашого життя – це навчання в вищому учбовому закладі. Перед цим, звичайно, ви склали дуже непрості екзамени і були зараховані до цього інституту. Але я хотів би, щоб ви усвідомили, що Київський політехнічний інститут – це вищий учбовий заклад, який вважається одним із найкращих не лише в Україні, а й у світі. І якщо так коротко поглянути в історію, Михайло Захарович зараз вже розказував трошки, так? То потрібно сказати, що випускники інституту на протязі всього існування інституту творили історію, творили цивілізацію. Я переконаний в тому, що ви продовжите цю славну традицію і будете працювати над новими технологіями, над технологіями, які зараз вже, які ви будете виробляти, вони вже на порядок, на два порядки вже будуть складніші нинішніх технологій. Знаєте, шановні друзі, коли мене запитують, в чому успіх життєвий, в чому секрет, я відповідаю, ніякого секрету немає, все надзвичайно просто, треба дуже багато працювати і наполегливо працювати. От тому я хотів би побажати всім вам успіхів в навчанні, побажати наполегливості, працелюбності, і тоді ви обов'язково досягнете своєї мети. Ну і, звичайно, користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх вас, всіх нас з присвоєнням інституту звання Сікорського. Це людина, яка зробила величезний внесок в розвиток авіації, ну як гелікоптерів, так і звичайних літаків. І дуже правильно, що саме його іменем назван у честь Сікорського, Сікорському присвоєно звання нашого інституту. Це дуже важливо і для інституту, от, тому що Сікорського знає весь світ, от, тому придавши звання Сікорського, ну, цим самим ми підняли інститут в очах світової спільноти. Шановні друзі, ще раз хочу привітати вас сьогоднішньою подією, побажати вам успіхів в навчанні і хай вам щастить, щасливої вам дороги в навчанні.